На жаль, друзі, в Україні зараз дуже багато смертей. Смерть, можна сказати, нас оточує всюди, і дуже багато питань постає щодо спадщини, отримання компенсацій за загибель і так далі. І ви знаєте, у нас тут багато на сторінці дискусій, так, про те, що потрібен шлюб, не потрібен шлюб офіційний, що він, типу, потрібен тільки жінкам, а чоловікам він не потрібен, і навпаки. Тобто багато у нас хто тут що пише, багато думок, багато різних тверджень. Однак, до чого я це веду? До того, що, ви знаєте, коли справа стає щодо смерті в родині, щодо смерті чоловіка військовослужбовця, або щодо відкриття спадку, розумієте, особливо, якщо він якийсь дороговартісний, типу нерухомість, будинки і так далі, то шлюб починає грати зовсім іншими барвами, ніж це могло б здаватися.
А різниця, до речі, дуже суттєва, коли ви є офіційною дружиною і коли ви співмешканка. Саме так ви є для юридичної площини. Ви, коли проживаєте без реєстрації шлюбу, у вас немає прав, які має офіційна дружина.
А є тільки обов'язки.
Так, тобто, коли ви проживаєте без оформлення офіційного шлюбу, ви на себе берете тільки обов'язки, а тих прав, які має офіційна дружина, ви не маєте. Для зразку, якщо з життя йде ваш офіційний чоловік, ви офіційна дружина, маєте свідоцтво про шлюб, відповідно, ви потрапляєте в першу чергу спадкоємців.
Як мама і папа, як його діти, як найближча рідна людина.
А якщо ви без офіційного шлюбу багато років навіть проживали, ви навіть при підтвердженні цього факту в суді потрапляєте аж до четвертої черги.
Ви ніхто. Все одно, ви розумієте, що коли суди навіть встановлюють факт спільного проживання чоловіка та жінки без шлюбу, це не надає цій парі прав подружжя. Це надає деякі права на, наприклад, спільно придбане майно, але про це мова йде тоді, коли обидва живі, вони розійшлися і так далі. А зі спадщиною там дуже-дуже великі проблеми, як і з виплатами компенсацій, через що багато жінок зараз вимушені звертатися, в тому числі і до нас, щоб ми подавали до суду позови, щоб визнати факт спільного проживання цих жінок однією сім'єю з військовослужбовцем, щоб вона там могла претендувати і так далі. І ви знаєте, це добре, якщо ви живете без шлюбу і у вас дитина оформлена на нього, а якщо ще й дитина не оформлена, там і дитина не має права на компенсацію, на е, По втраті годувальника теж, розумієте, допомоги. І тут доводиться ще й батьківство встановлювати посмертно. Ви не уявляєте собі, наскільки це важкі і довгі справи. Тому, дівчата і хлопці, ви маєте знати більше про статуси шлюбів і їх відсутності. Більше знати, це не означає, що ми вас схиляємо до шлюбів. Нам, в принципі, все одно, в шлюбі ви чи ні. Або ще щось, ми там чогось за чи проти. Ні, ми розробили для вас одну річ, яка може вам стати в нагоді, щоб ви мали базову базу, так, в голові і могли якось планувати своє майбутнє більш розраху-, ну, розраховано.
Так, і це в нас все зібрано, друзі, на нашій навчальній платформі курси «Пані в законі» називається. Зокрема, у нас є друга частина цих курсів,
Шлюбні ігри називається вона.
де ми якраз і розповідаємо про особливості офіційного шлюбу, особливості проживання без офіційного шлюбу, які ви маєте права, обов'язки, на що ви можете розраховувати як при звичайному спільному житті, так і в порядку спадкування. Посилання залишаємо під цим відео.
Заходьте і ознайомлюйтесь.